Привіт, я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Діти, не дивіться, зараз буде про секс. Сьогодні поговоримо про Гітлера. Отже, про Гітлера. Чому? Бо його так часто згадують, наче він досі з нами. Його бачать у всьому. Нещодавно компанія Amazon була змушена змінити логотип, бо у ньому хтось вгледів посмішку нацистського фюрера. Гітлерові речі продаються за мільйони на найпрестижніших аукціонах, а книги знову стають бестселерами.
Букет від Гітлера у Сполучених Штатах продають акварель лідера нацистської Німеччини.
Сочинение нацистского лидера стало бестселлером всего через пару часов после старта продаж.
На місцевих виборах в окрузі Омпунджа, що в Намібії, переміг кандидат на ім'я Адольф Гітлер.
Майн Кампф – бестселер в Німеччині. Комп'ютерні ігри, де можна вбити Гітлера, досі популярні.
Eva, auf Wiedersehen.
Він уже навіть у конструктор Лего пробрався. Шайзе. А скільки про нього сказано, не передати. Іноді реально вуха у трубочку скручуються.
Как молодой Гитлер стал гомосексуалом?
Адольф Гітлер не загинув у бункері, а втік до Латинської Америки.
Сегодня мы будем обсуждать гороскоп Адольфа Гитлера. Личность довольно-таки неоднозначная.
Неоднозначно не те слово. Він убивця мільйонів, який насолив одразу всім, і про якого можна верести казна що. Бо ніякі нацисти не наважаться звернутися до суду за образу своїх почуттів до фюрера.
Полуеврей, бисексуал, некрофил и садомазохист.
Тож і ми вирішили розібратися з тими самими почуттями. Адже здавалося б, як можна любити розпалювача війни та ініціатора геноцидів, який тримав у страху півсвіту, і власний народ в тому числі. Тому нашу увагу привернули...
Сексуальные оргии, в которых принимал участие Гитлер.
І близько, але не зовсім. Ми вирішили придивитися до тих жінок, які любили кривавого тирана Адольфа Гітлера, того самого біснуватого фюрера. Так, вони були, і їх було багато. Виявилось, що Гітлер у свій час був шалено популярним, як, ну не знаю, сучасні зірки Голлівуду.
З німкенями начебто зрозуміло, їх так виховували. Тоталітарні держави усі без винятку завжди цілеспрямовано насаджують безмовну любов до вождів. Але були й іноземки. Перша з них стала світовою сенсацією ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому. Тоді Німеччина проводила Олімпіаду, яку висвітлювала у всіх подробицях – у кіножурналах та по телебаченню. Так, так, воно тоді вже було, тільки не у всіх. І всюдисущі камери впіймали момент, коли до гітлерового місця крізь есесівську охорону прорвалася каліфорнійка Карла де Вріс. Не для того, щоб застрелити тирана чи бодай дати йому в рило, а щоб поцілувати. І це їй вдалося з другої спроби. Гітлер про людське око трохи поопирався, але коли все ж отримав поцілунок, задоволено гиготів. Бо що б там не казали, жінок він любив. Ось така картина висіла над його каміном у мюнхенському помешканні. А така на віллі у Баварських Альпах. Однак ці картини, як і свої романи, Гітлер тримав у таємниці. Офіційно визнав лише один – із багатолітньою коханкою Євою Браун. Він з нею навіть одружився за тридцять шість годин до самогубства. Вона найбільш відома з гітлерових пасій і часто зображалась в кіно.
Ты веришь мне, Ева?
Ich glaube, mein Führer.
Верю, мой фюрер.
Історія Єви зрозуміла і добре відома. Вона була помічницею гітлерового фотографа та сучасною мовою іміджмейкера Генріха Гофмана. На її очах фюрер зробив тисячі фото для створення власного епічного образу. У цей образ вона і закохалася на все життя. Ще у тридцятих роках Єва вчинила дві спроби самогубства, коли Гітлер приділяв їй замало уваги і, здавалося, хотів покинути. Останню, третю спробу самогубства вони зробили вже разом у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому.
One, two.
Менш відомий і більш заплутаний попередній роман Гітлера. Його пасією стала сімнадцятирічна Гелі Раубаль. На Заході її називають напівплемінницею Адольфа, бо дівчина була донькою його зведеної сестри. Чи був у них секс, сказати важко, зате точно відомо, що Гітлер малював її голою. Що вона сама почувала до вдвічі старшого залицяльника, сказати важко. У якийсь момент завела інший роман з водієм фюрера Емілем Морісом. Збереглися їхні любовні листи. Але Гітлер про все дізнався, Моріса вигнав, а дівчину закрив у своїй мюнхенській квартирі, тій, у центрі якої висів велетенський триптих з голими дівчатами. Гелі не витримала і застрелилась у віці двадцяти трьох років.
Ще раніше у фюрера був такий собі курортний роман з шістнадцятирічною баваркою Мімі Райтер. Вона жила у гірському містечку Берхтесгаден, де Гітлер часто відпочивав. Він розважався з Мімі час від часу і навіть обіцяв одружитись, але зрештою покинув. Тож дівчина, вгадайте що? Так, спробувала повіситись. Її врятували, і вона навіть ще кілька разів зустрічалась з колишнім коханцем, але у нього вже була інша. А часто і не одна. Так, паралельно з Євою Браун Гітлер мав роман із вишуканою аристократкою Зіргід фон Лафферт, членкиною такого собі жіночого аналога Гітлер-Югенду, Союзу німецьких дівчат. Там їх навчали всяких нацистських штук. Історики називають її найкрасивішою з коханок тирана. Тільки із нею він дозволяв собі з'являтись на публіці, як на офіційних заходах, так і на розважальних. Вони періодично зустрічалися до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Тоді Гітлеру стало не до Зігрід. І вона що? Так, теж спробувала повіситись, але її теж врятували. Ще одна жінка складної долі біля Гітлера – це британка Юніті Мітфорд. Вона найколоритніша з коханок диктатора і справжня валькірія. І це не евфемізм, її офіційне друге ім'я. Батьки її так її назвали, просто не залишили дівчині шансів. Вони та їхні діти були страшенно скандальними і постійно епатували публіку. Така собі сімейка Кардаш'ян зразка тридцятих років двадцятого століття. Батько, барон Редесдейл, серед іншого заявив журналістам, що свою валькірію вони з дружиною спеціально зачали під час сексу у місті під назвою Свастика. Тому, мовляв, вона і стала нацисткою. Ми перевірили, і таке місто справді існує в Канаді. Воно виникло на початку двадцятого століття довкола шахти із відповідною назвою. Тоді свастика ще вважалась не нацистським гербом, а давньоіндійським символом, який мав принести копальні удачу. І місцеві мешканці зовсім не нацисти, звичайно.
Я кажу ні.
Так само, як жителі міста Бандера у Техасі не бандерівці, а городяни Ватана у Франції не ватники. Ким би мали стати мешканці австрійського Факінга, німецького Кісінга чи французького Ануса, навіть подумати важко. А от хто живе у російських Лохово і Сучкіно, ми поки не знаємо.
Говорят, что в малой пыссе живут маленькие пыссы, а в большой пыссе живут большие пыссы.
Але ми відволіклися. У тридцятих роках екстравагантна сімейка почала шокувати публіку не тільки сексуальними походеньками, але й політичними вибриками. Молодша сестра Валькірії, для прикладу, стала активною комуністкою, хоча батько її був англійським лордом, а мама – родичкою самого Черчилля.
Старша сестра, навпаки, кинула чоловіка і одружилася з керівником британських фашистів Освальдом Мозлі. Із Мозлі переспала також Валькірія. Вона сама розповідала, що позбулася невинності із чоловіком сестри на більярдному столі.
Напередодні Міжнародного жіночого дня вона розповіла, як ламає стереотип, що більярд не жіночий спорт.
У меня были такие партии, которые по два часа.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому Валькірія вирушила до Берліна, щоб познайомитися з Гітлером ближче. І познайомилась. Одних тільки документально підтверджених зустрічей у них було більше сотні. Скільки ж неофіційних, хто зна. Єва Браун не тямилася з ревнощів. Але все закінчилося погано. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому дві рідні для Юніті Мітфорд країни, Британія і Німеччина, оголосили одна одній війну. Дівчина пішла до Мюнхенського міського парку і там пустила собі кулю в голову. Та зрикошетила від черепа, тож нестримна Валькірія вистрелила ще раз. І знову вижила. Її забрали до найкращої клініки, а рахунки оплатив особисто Гітлер, після чого відправив коханку до батьків в Англію. Вона пережила Адольфа на три роки і померла від набряку мозку, спричиненого другою кулею. Складається враження, що всі жінки Гітлера сходили за ним з розуму і намагались накласти на себе руки. Але це не зовсім так. Були й такі, які відмовляли. Наприклад, такі зірки німецького кіно, як режисерка Лені Ріфеншталь, акторки Ольга Чехова, Сара Леандер, Ліда Баарова та Марлен Дітріх.
Ты соображай, что делаешь. Так нельзя. Ты что, возомнил себя гением?
Вони згодом розповідали, як до них залицявся нацистський тиран, але вони не піддалися. Щоправда, трьом останнім для цього довелося тікати з країни. Кому як, а Марлен Дітріх це навіть допомогло. Вона стала зіркою Голлівуду. А от сестра гітлерового друга Ернста Ганфштенгля, Ерна, взагалі крутила Гітлером як хотіла. Вона переховувала майбутнього фюрера у двадцятих після поразки пивного путчу, а він почав заливати до своєї рятівниці. Ерна радо приймала залицяння, але була вкрай обережною. Не залишалася з Гітлером наодинці і не дозволяла йому розпускати руки. У результаті всі навколо були впевнені, що у них не те, що роман, а вони таємно заручені. Всемогутній тиран сох за нею, а Ерна ставала все впливовішою. Коли брат Ернст розчарувався в нацизмі і втік до США, Ерну ніхто і пальцем чіпати не смів.
Вона ж розважалася як могла і навіть взяла участь у змові проти Гітлера. А також вела таємні перемовини з західними союзниками. Щасливо одружилася і прожила дев'яносто шість років. Також пережила фюрера його перша справжня коханка Шарлотта Лобжуа. Вона, проста французька селянка, познайомилась з молодим Гітлером під час Першої світової війни, коли він був так само простим солдатом. Достеменно невідомо, що у них було і як, але що точно, Гітлер малював її з напівоголеними грудьми.
Сьогодні можливий портрет Шарлотт Лобжуа належить одному бельгійському колекціонеру. На полотні зображена молода селянка із частково оголеним бюстом і вилами в руках. Картина підписана Адольф Гітлер, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік.
А перед смертю вона розповіла своєму сину, що його батько Адольф Гітлер, і зараз це через Д Н К-аналізи намагається довести її внук. Схожий, правда ж? Але найпікантнішою, навіть на тлі всього сказаного, є історія кохання ще зовсім юного Адольфа до мешканки австрійського Лінца Стефанії Рабаш. Вона була місцевою красунею. Гітлер зі своїм другом, гусліком Кубічиком, годинами спостерігав з лавочки, як та гуляє з мамою місцевим парком. Адольф писав їй вірші, але не відправляв. Обіцяв підійти до неї уже завтра, але так і не наважився. Зрештою, поїхав до Відня з невтіленим бажанням. Обіцяна ж пікантність у тому, що дівоче прізвище красуні Ісак, тобто найодіозніший антисеміт в історії, був закоханий у молоду єврейку. Історики і публіцисти досі сперечаються про корені його антисемітизму. Кажуть, його в юності образили євреї. А може, це помста не за образу, а за власний страх і нерішучість перед звичайною дівчинкою? І чи не є це ключем до його особистої мотивації та комплексів? Cherchez la femme, як кажуть французи, шукайте жінку. От ми її знайшли. І не одну. Ставте лайк під відео, коментуйте і, звичайно, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!